У нас в гостях відомий громадський діяч, голова громадської організації Центру ЮА Олег Рибачук. Олегу, добрий день. А тепер вас вже треба титрувати як іноземний агент?
Доброго здоров'я. Ну, я сьогодні йшов до вулиці Банкової, в мене на спині, я сам написав, обережно, іноземний агент. І ще на голові в мене була кіска, що заборонено новим законом. Кіска.
Ви не боялися одягати каску?
Ні, я ніколи не був в касті на мирних акціях, але тепер обов'язково буду. В неділю буду в касті і буду ходити на всі масові акції тільки в касті.
Скажіть, Олегу, от якщо серйозно, як би ви прокоментували цей закон Колесніченка-Олійника з приводу того, що тепер організації, які фінансуються іноземними якимось організаціями, скажімо, коштами, будуть називатися агентами?
Ви знаєте, я вже був на ефірі минулого року в Одесі, і там яркий представитель молодого покоління русского мира, такий комісар собі, сказав, що от якщо бы я был бы в России, у меня бы уже на спине было бы написано «иностранный агент». Тому для мене це не є несподіванкою, але мене дивує те, що влада не робить висновків з минулого. Це не перша спроба калькувати, мавпувати російські методи, там, зокрема спецслужб, поведінки між суспільством і громадянами, владою і громадянами. І кожен раз це закінчується для влади поразкою. І мені це нагадує якийсь експеримент. От беруть лопату лайна, кидають на вентилятор, воно повертається до влади. Вони думають, а якщо кинути відро, а якщо бочку, а якщо тону? Мій прогноз такий, що скільки б не кидали, це лайно буде все повертатися на того, хто його кидає. І це не розуміють чомусь російські політтехнологи і представники Кремля чи спецслужб.
Скажіть, а от як саме на практиці буде дійсно застосовуватися цей закон, крім самої назви, там іноземний агент, треба буде ще звітувати, я наскільки знаю, в пресі, здається, про самі дії.
Ну да, ходити в зірках Давіда а не їхати в колонах по 5. Ну, ви знаєте, якби це тільки стосувалося, я на що хотів звернути увагу, що влада, ну, взагалі, вона ніколи була там долугою не була, завжди була недолугою, але вона умудрилася це зібрати в кучу все, що може роздратувати все суспільство. Тому що таких людей, як я, чи багато моїх друзів, вчора близько 100 активістів збиралися, і ми оголошуємо владі широкий громадський супротив, і ми покажемо владі, що для нас такі закони не є засобом приборкання суспільства. Тобто вони з нами знають, що нас не залякати, але вони іще зачепили інтереси людей, які стояли осторонь від громадської активності, від політичної активності. Дуже багато людей. І ми це пояснимо людям, відчує на собі, що це дійсно спроба просто заткнути все суспільство. Будь-кого, не тільки громадських активістів, журналістів, блогерів, автомобілістів, а практично не давати нам дихати. Тільки з дозволу СБУ, тільки з дозволу прокуратури чи тільки з дозволу місцевої влади. От вам не платять зарплату, попробуйте вийдіть на пікет тепер. Це можна все кваліфікувати, ви знаєте як. Будь-яка дія, весільний кортеж, якщо ви не подобаєте владі, може бути трактований як колона більше 5 автомобілів.
Скажіть, а як от ці закони все ж таки були прийняті? Вони, законопроекти потрапили до Верховної Ради фактично в той день і відразу були прийняті, до того їх ніхто не бачив, чи про них не говорили, чи не звертали уваги. Як сталося, що так швидко це відбулося?
Знаєте, що цікаво? Мені тепер абсолютно зрозуміло, що це оці всі там планування стратегічне. Знаєте, коли під бюджет, який, очевидно, роздраконив суспільство, було зрозуміло, що без дискусій опозиція буде стояти на вухах, будуть протести. Під бюджет провели кучу інших змін до законів, які були заздалегідь готові. Поставили в Майдані антимайдан в Маріїнському парку, який зараз вже там верещить про те, що ми будемо стояти до підпису, поки не наведемо порядок. І тут...
Ну, вони вже почали роз'їжджатись по домам.
Але ж я кажу, як це відбувалося. Вони стояли там, начебто, щоб дати, щоб Азаров туди пішов і отримав наснагу, як він про що він вчора говорив. Але ще одне, ви знаєте, я вчора був вражений одним нюансом, я про це вже говорив. Юристи знайшли навіть невеличку поправку до закону, який закриває Кличку шанси на президентство. Тобто там було формулювання таке в старому, яке давало можливість юристам Кличка оспорити. Але навіть це врахували, і це під шумок пройшло. Мені говорить про одне. Готувалися, зібрали все, що було в одну кучу, і дуже дивно провели це через Верховну Раду. Вже навіть сьогодні регіонали-депутати починають говорити про те, що вони не уявляли, за що вони голосують. Але це не знімає з них відповідальності.
Скажіть, чи вплинуть якось на нашого президента заклики США і ЄС ветувати ці закони, чи ні?
Цікаве питання, тому що вчора ж пішла інформація, що підписано.
Наче
І як екс-глава адміністрації можу сказати, що це може бути і правдою. Може бути підписано. Питання, чи вони його випустять, чи укази вийдуть, чи їх опублікують. І зараз очевидно, що зараз ідуть вагання. Зараз очевидно, що Янукович, який сам себе добровільно поставив у шпагат між обіцянками Путіну і між тим, що зараз український уряд говорить, що ми приступаємо в двохмісячний термін, готуємось підписати угоду з асоціацією. От ми там чули там нашого доброго знайомого Карла Більдта і реакцію європейців, і Фюле. Ну, знаєте, більшого цинізму собі важко уявити, коли йдуть слухання в Сенаті США, закінчиться слухання, приймаються такі рішення. Коли тут міністр закордонних справ Європейського Союзу знаходиться в Києві і помічник держсекретаря Сполучених Штатів, і спроба силового розгону Майдану. І зараз робиться оголошення урядом, що ми налаштовані рішуче, і ми готуємося підписати угоду з Європейським Союзом, і приймаються такі абсурдні рішення. Тому зараз, я думаю, у Януковичу є над чим думати, якщо є чим думати.
От дивіться, в США, в Європі теж придушують якось ці всі різні акції, мітинги. От чим їхнє законодавство, закони стосовно, скажімо, акцій, зібрання відрізняються від наших?
Там придушують спроби насильства на мітингах.
Угу.
Там поліція діє виключно в межах закону. Там, якщо поліцейський переходить межі закону, то і він, і його керівник йдуть у відставку. Якби таке трапилось хоч в одній європейській країні, то вже і перший би подав би у відставку міністр внутрішніх справ, і весь уряд вже був би у відставці.
Угу.
У мене нема жодних сумнівів. Просто мораль нашої влади, яка декларує європейськість, і її поведінка – це речі абсолютно несумісні з жодним європейським політиком чи жодною європейською практикою.
Угу. Попри ці закони, народне віче все одно збирається. От як ви можете сказати, люди не бояться все-таки вводу, скажімо, в дію цих законів?
Ну, повторюю, що я сьогодні і багато моїх друзів, активістів, ми пішли ходою від Майдану до адміністрації президента, пройшли два кордони.
Ага.
Ну, отой кордон перший за барикадою Беркуту, і дійшли вже до воріт адміністрації, де там вже стояв цей живий щит.
Угу.
І там було дуже багато людей. І що мене особливо вразило, вчора на зустрічі з активістами був там один із дисидентів, їх не так уже багато, декілька десятків залишилось, який сидів двічі в тюрмі, це пан Зісельс, який двічі сидів за статтею наклеп. І зараз він каже, що цей закон вже значно покращений з точки зору влади.
Угу.
За статтею наклеп можна посадити будь-кого. Але сьогодні з нами йшли ті дисиденти, які були в концтаборах за боротьбу за свободу слова і за права людини. Це було дуже символічно. І це говорить мені про одне, що українське суспільство не збирається це приймати. І хочу ще раз сказати, що ми те, що говорила там Юлія Тимошенко, ми це зробили ще вчора. І заяви, і сотні організацій їх підписали, і звернення до президента, і звернення до керівників європейських і світових держав, і до європарламентів, і до кожного депутата, який би сказав би, голосував він чи ні, то ще буде визначати його життя в подальшому цих депутатів.
Угу.
У них є свої виборці, і їм тут жити в цій країні. Але ми хочемо сказати, що для нас, для суспільства це є неприйнятним. Повторююсь, ми будемо робити все, що там заборонено, демонстративно, принципово. І я хотів би побачити, як влада наважиться використовувати ті речі, які вона начебто проголосувала.
Ну а як тепер повинна діяти опозиція? Виходить, що вона, по суті, ну, скажімо, програла, можна так сказати, владі, оскільки дозволила прийняти бюджет і ці закони. Як тепер народ до них основне буде ставитись, до опозиційних лідерів?
Ми про це вчора багато говорили. Ми розуміємо, що ми маємо виступати зараз разом з опозицією, тому що іншого шансу у нас змінити цей режим немає.
Угу.
Але опозиція має розуміти, що вона має дослухатися і реагувати на те, чого прагне люди, чого прагнуть експерти.
Угу.
І ми ініціювали. Ми дуже б хотіли, щоб відбулася Рада Майдану, і ряд наших колег вчора були на зібранні, і ми просили цих колег апелювати до опозиції і прийняти той план дій, який ми зараз підготували. Тому що мій досвід, я був і в політиці, і в владі, я не був членом партії, але мій досвід точно говорить про те, що Рівень експертизи, продуманості кроків значно вищий зараз у громадянському суспільстві, ніж в партійних структурах.
Угу. Так а який це план дій?
Ми його зараз хочемо проговорити разом, але умовно заклик такий, заклик до масового громадського супротиву, до максимальної мобілізації українців по всій країні, заклик до тих, хто може приїхати в Києві, і в неділю в нас має бути значно більше, але основне – заклик до того, щоб ми почали цю владу витісняти насправді із владних кабінетів.
Дякую вам, пане Олегу. На цьому і завершимо. Нагадаю, у нас в гостях був Олег Рибачук, громадський діяч і голова громадської організації «Центр ЮА».